Зловив доволі такий цікавий сигнальчик. А ось це, дивіться, це набагато цікавіше. Хто би міг подумати, сигнал був настільки жахливий, але зараз, зараз, друзі, послухайте лише. Одному із відеороликів, пам'ятаєте, я був знайшов динарія, точніше половину динарія лімесного. Чомусь в мене така думка виникла, що тут має бути ще щось цікаве. В принципі, хочу я сьогодні зробити розвідку, тут територія доволі така величезна, що можна ходити і шукати. Головне, щоб були сигнальчики. Тоді сідайте позручніше, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ось там коло того піньочка я був знайшов одну монетку. Думаю, вам не буду показувати, але дещо покажу цікаве. Це у нас ось такий солід Литовського князівства. Ну, в принципі, не про це, да, буратос. Нічого такого особливого. І, друзі, неподалік був у мене сигнальчик, я вже думав, що це у нас монеточка. А це не монеточка, це не монеточка, це дещо цікавіше, ніж монетка. А знайшов я, друзі, ось такого гудзика. Лише гляньте, ви ж теж бачите курка, ні? Мені здається, що це польське, можливо. Ну, це точно, що не сучасне, бачите? Ну і вушко у нас, в принципі, присутнє. Я лише до лісу зайшов, ось тільки що. І вже є дві знахідки, доволі таки непогані. Я думаю, що потрібно тут ходити, робити для себе якусь розвідку. Можливо, тут чекає якась мене розсипушка, хто його знає. Потрібно шукати, і головне, друзі, це величезне терпіння. Зловив доволі таки цікавий сигнальчик. По ідеї, щось має бути цікаве. Аби не мусор. Опа. А як це так? Ого. Монета, скоріше за все. Або я, друзі, помиляюся. Щось має бути неодмінно цікаве. Знаєте чому? Подивіться на товщину монети. Ух, я навіть не знаю. Може бути крейцер, друзі. А чому і ні? Дивіться, яка товщина монетки. Ну що, зараз її промию та, звичайно, що вам покажу. Крутяк, дивіться. Ну що ж, в принципі, мої підозри, друзі, збулися. Це у нас крейцер 1700, чи це пів крейцера, я в них не розуміюся, бо вони у нас дуже рідко трапляються, особливо мені, можливо. 1762 рік. Ну і інша сторона ось така красива монеточка. Люблю я такі монетки, якби вони б ще часто попадалися. Забираємо. Ну що, можна рахувати, що дві монеточки вже є. Я вже насправді сховав камеру, обійшов от з цієї сторони, тако по кругу, друзі. І знаєте що? Та ви тільки послухайте, ось у нас ямка і... Чекайте, де воно? 94. Тут у нас нічого немає. Ні, тільки тут. Копаємо. 97, друзі.
Дивіться. Я же хотів кричати, друзі, що срібло. Ні, не срібло. Ну. Ні, це не срібло. Ну от, гляньте лише. Аж цікаво, що за монеточка. Ого, вона тонесенька, друзі. Ну що, мию. То зараз подивимося. А я хотів кричати насправді срібло, срібло. Ні, друзі, не срібло. А ця монеточка набагато крутіша. Дивіться, одна друга крейцера. Одна друга, ну і інша сторона. Кажу, на Хмельниччині, я не знаю, особисто мені дуже рідко трапляються, особливо срібні крейцера. Знаю, що є 10 крейцерів, але я в житті ніколи не знаходив. Ну що, бачите, дві монеточки є. Непогано. Як я, друзі, люблю ось ці моменти, коли от одна монеточка є, коли в неї ще одна якась розсипушечка. У мене тоді такий азарт копати. Я думаю, що кожного із вас би азарт би грав в крові. Ну що, продовжую далі шукати. Можливо, тут ще щось буде поблизу. Буду сподіватися, звичайно, що на якийсь срібло, як, звичайно, що пощастить. Хто би міг подумати, сигнал був настільки жахливий, але зараз, зараз, друзі, послухайте лише. Є ще одна якась монеточка з міді. Ну що, зараз її промию і, звичайно, що вам покажу. І це в нас, друзі, Август Товстий. Чому не шестак? Чому не шестак? 1700... Друзі, я щось не бачу. 1700 який рік? Ну чому не шестак? Така величезна монета. Нічого, друзі, рано чи пізно я його все одно знайду. А ось це, дивіться, це набагато цікавіше. Не часто вони мені попадаються. Дивіться, зі склом. Зараз спробую відмити і вам покажу. Ого, лише гляньте, яке красиве. Запонка, чи як правильно називається. Ого, нічого собі. Насправді неодноразово бачив в інтернеті, на що би особисто знаходив. Скоріше за все, що в більшості траплялося мені радянське. Ну це не схоже абсолютно на радянське. Зараз спробую відмити та, звичайно, що покажу. Так, сильно не буду мити, але дивіться, яке гарне. Яке гарне, та ви що? Не часто знаходжу. Взагалі не часто, і дивіться, яке красиве. Здається, що зі скла. Гарно. Ну що, ще один артефакт ми з вами врятували. Зловив я дуже гарний сигнальчик, сподіваюся, що та монетка, а не пояс від снаряду, так як топіру було. Послухайте лише цей сигнальчик. Сигнал, в принципі, без змін, 93. Сподіваюся, що монетка.
Так, сигнальчик беззмінно. 94. Ну що, давайте дивитися разом. Дивимося. Щось ось тут. Давайте обережно разом розпаковувати та дивитися. Так, тут її немає. Цікаво, що це? Мідний сигнальчик насправді. Щось у нас саме ось тут. Ей. Ну що ж, легесенький момент розпаковочки. Вже бачу зелений відбиточок. Бачите? І щось ось тут є щось. Так, монеточка. Ха, дивіться, як гарно вийшло. Давайте зараз відмию та подивимося разом. А це в нас виявляється грош Станіслава Августа Понятовського, 1767 рік. Якийсь тут ґрунт дуже важкий, бачу. Ось така монеточка. Гарна розпаковочка була, правда? Продовжуємо далі. У мене чуть серце тепер не встало, знаєте що? Знайшов я сигнальчик, стою, <laughs> прислуховуюся до сигнальчика, чи колір, чи ні, чую, хтось дихає. Я обертаюся, нікого немає. Здається, що знайшов кажанів. Зараз вам покажу. От тут в дуплі, друзі. Трошки страшно, щоб воно не вилетіло. Ну я чую, що там хтось є. Воно само боїться, бачу, насправді, щось вже тихесенько. Добре, не будемо тривожити, хай відпочивають. Да, друзі, сьогодні для мене одне задоволення ходити. Насправді я вже повністю мокрий, весь спотів. Ну воно того варте, я не знаю. Адреналін, емоції, от те, що мені от саме те, що потрібно. Ну що, був у мене сигнальчик, показую історію, коротко розказую і показую. Комарі злітаються з різних сторін. Навіть спрей, друзі, не допомагає. Але нічого, якось боремося, якось ходимо, шукаємо. Зверніть свою увагу, колись були тут дрова понаскладжені, дрібнесенькі, дрібнесенькі патички. І вирішив я тут походити. І слухайте. Ну тут більше нічого немає. А отут щось у нас є. Насправді, друзі, я навіть уявлення не маю, що це може бути. А от давайте дивитися. Щось є, щось є. О, друзі, монетка. Ось вона, гляньте лише. Монеточка, що за радянська.
Опа, друзі, бачу, якийсь білий метал проглядається. Невже за сьогодні буде срібло у нас? Лише гляньте. Щось проглядається. Бачите, білий метал. Як гадаєте, що за монеточка? Я не знаю, потрібно зараз чистити. Я навіть думаю, що 10 копійочок. Совєти. Ну, можу помилятися, потрібно зараз чистити. Нарешті, бачите, виходив. Виходив, а я щось думав, може мені сьогодні пощастить на якесь срібло. Бачите, пощастило. Удача любить впертих. А покажу, де я ходив, друзі. Я тут ще, в принципі, буду ходити, але територія дуже величезна. Я вибирав собі кусок і просто виходжував його. Не знаю, наскільки максимально я виходив, добре чи зле, ну, але знахідки є. Що, ви готові побачити? Я був просто здивований. Дивіться. Опа, це у нас 10 копійочок, 1876 рік, дивіться, царизм, царська. Я думав, що Саудепія, ні. А ось у нас і інша сторона, дивіться, фактично ідеальному. Всі десятки, вони майже в ідеальному стані. А як гарно, а як гарно, друзі, аж самому приємно. Ось бачите, все-таки мої старання не йдуть марно. Мені чомусь саме найдивніше здається, знаєте що? Що немає жодної радянської монети. Немає. Навіть до реформи і після реформи я не розумію, чому сьогодні фактично одна мідь. Одна мідь і одне срібло. Ну, в принципі, ще не кінець, я ще буду ходити. Буквально ще за якісь півтора годинки і подивимося, що можна ще знайти. Сказати чесно, тут і навіть фактично і гільзів немає. Ну і мусору фактично і немає. Ось так, приємно ходити, але найприємніше би було, якби були якісь толкові, гарні, цікаві сигнальчики. Ну що ж, на виході я вже з лісу, в принципі, вистачає вже копати, комарі просто з'їдають. В лісі взагалі темно, вже почти, вже майже взагалі нічого не видно. Ну що, хочу вам показати свій результат, доволі він такий непоганий. Може бути. Ну що, ви готові? Давайте подивимося разом. Ось такі монеточки в нас назбиралися. До речі, я вам ще навіть не показував ось такого гудзика радянського. Ну, нічого такого особливого, навіть 25 копійок попалося. Що ми маємо? Два буратоса литовських і, в принципі, ось декілька таких монеточок. І гудзичок доволі таки цікавий. Напевно, що теж якась Польща. А можливо, я, друзі, і помиляюся, поправляйте. Ось такий результат. Ну це взагалі, дивіться, шикардос. Дуже гарний. Головне, щоб не вилетіло. Ось такий, в принципі, результат за сьогодні. Металопластики фактично немає. Щось я собі зібрався з думками і собі так вирішив вибирати територію і просто її виходжувати. Байдуже, скільки там займе часу, годину, дві, день, два. Головне, щоб виходити і мати святий спокій. А знаєте, є такі часами моменти, що от вроді би ходив, проходив вздовж якоїсь території, і пізніше через деякий час ще раз повертаєшся туди і знову ходиш там 5 минут, 10 минут і так далі. Я вирішив тако, пройшовся і маю святий спокій, шукаю якусь іншу територію. Ось так. Тоді дякую, хто переглядав цей відеоролик. Дякую за ваші лайки, за ваші дизлайки, за ваші коментарі. До побачення, друзі, та, звичайно, що бережіть себе. Всім пока!